Дякую захисникові за те, що я живу в оселі, за те, що сплю в своїй постелі, за те, що ранок зустрічаю, що маю хліб і сир до чаю, що, що бачу небо, кущ калини, що чую щебети пташині. Пірнаю часто в сни казкові. Я дякую захисникові.
Буд і буде мир, і вишні зацвітуть у рідному моєму краю. Лелеки добру звістку принесуть. Кінець війні, ми ворога здолали.
Тихо плакала ніч за вікном, розриваючи тишу на дворі. Біля ліжка розбитим крилом ангел зраненого героя.
Вчора обстріл він мужньо стояв, відганяючи кулі злобні. Нині тільки на мить задрімав. Знову бій, знову бій холодний.
Повертайся, татусю, скоріш, я родина до тебе чекає. Ми з тобою вже вір... вивчимо віршик. Переможе народ наш, я знаю.
Слава Україні! Героям слава!